Всім привіт! Презентую вам лот це рушники бренду Livarno Home, представлені в декілька забарвлень з розміром 30 на 50 см 18 одиниць, 50 на 100 см 8 одиниць, 70 на 140 1 одиниця. Матеріал рушничків бавовна 100% та з розміром 80 на 150 8 рушників. Всього у лоті 35 одиниць. Вартість лоту 3760 грн. Собівартість одиниці 107 гривень. Для перегляду більш оптових лотів товарів для дому, одягу та взуття напишіть нашим менеджерам. Viber Plus. Дякую, заробляємо разом. Всім гарного дня!